Ідея створити виставу у жанрі ретро-шансон про життя Леоніда Утьосова з'явилася в приватному театрі Данапріс до 120-річчя легендарного Одесита. Відтак народилося театралізоване музичне шоу Я народився в Одесі. Підготовка якого тривала близько чотирьох місяців. Практично всі періоди життя Хвачени. Это очень сжатом, коротком таком разрезе сделано, потому что рассказать полностью о его жизни, деятельности, творческой деятельности просто для этого надо много времени. Но главное, я думаю, что все-таки те песни, их называют песни Утесова, которые будут звучать со сцены, они дадут полную ясность, кто это был. какая была в него популярность, какие внутренние его состояния. Его любил народ, его все любили. Утьосова любили всі старше покоління пам'ятає масштаби захоплення цією непересічною фігурою. А от молодь на думку театру Данапріс незаслужено забуває. Відтак актори своєю постановкою вирішили виправити ситуацію. Зі сцени лунають анекдоти, кур'йозні історії, біографічні дані, а головне пісні Леоніда Утьосова, що якнайкраще розкривають його постать. Виконавець головної ролі заслужений артист України Віктор Гончаров, який до того ж є автором сценарію постановки, зазначає: працювали з неймовірним задоволенням. Багаче став на того, що я стільки познала про тим замічаному чоловіке. певце, композит и так далее. Много-много можно много пить, так к нему применить. Это личность. О личностях надо говорить, о личностях надо рассказывать, чтобы не просто помнили, что это был певец, а что это еще был человек необычайно интересной судьбы. Непростой далеко человек, но оставивший след, ну это о чем-то говорит. Концерт, вистава у жанрі ретро-шансон. Я народився в Одесі. Постановка певною мірою інтерактивна, адже неначе запрошує глядача у минуле переносить у споминах у часи, коли пісні утьосова співали мільйони. І ти навіть не помічаєш, як разом з артистами театру Данапріс співаєш та пританцьовуєш. Утюсово навірніси граєш різний. разний, настільки різний. Він не м'який, не пушистий. Он, он... раз, очень разный. Он очень жизнь воспринимал по-живому. Он никогда не юлил. Он всегда говорил, вот как есть, так и есть. Не, не, не пытался где-то как-то какие-то углы там не обострить точнее, а немножечко. Нет, вот что есть, вот то и есть. Получайте. Нравится вам, не нравится, но я такой. И вот таким вы меня и воспринимаете. На жаль, приватний театр Данапріс і досі має власного приміщення. Актори зайняті в ньому у вільний від основної роботи час, а тому передбачити, коли відбудеться черговий показ вистави, я народився в Одесі важко. Менш з тим на нього будуть чекати і ті, хто вже отримав дозу ретро шансону і ті, хто на прем'єру не потрапив. Адже як можна залишитися байдужим, коли лунають пісні Леоніда Утьосова. Впечатления очень хорошие, интересный материал, э, актуален. И мне очень нравится, что здесь э, высококлассные исполнители. Это работники филармонии, я имею в виду и Квиткова, и Юлию Яс. И Мне очень нравится, что привлечены молодые ребята. Мне очень понравился детский вот этот колорит. Вот, и сами Актеры смогли это все передать и танцы, Это разговор также одесский. Очень я очень понравилось.